Вітаємо з перемогою, по-перше, а по-друге, от поділіться враженнями від гри ось своїми от після її завершення.
Ми готувалися до серйозної гри, тому що ну, ні одній команді, яка грала проти нашого суперника, не було легко. Дуже важко забити. Вони грають від оборони дуже організовано. Тому було важливо забити швидкий гол. В принципі, не настільки швидко забили, як хотіли, але <laughs> це вийшло і в другому таймі <clears throat> ще до ще забили, тому молодці хлопці.
З чим була пов'язана заміна така рання на двадцять п'ятій хвилині у першому таймі?
Ми хотіли наситити середину, середину поля <clears throat> і випустили ще одного нападаючого, який мав грати ближче до центрального нападаючого.
Він забив гол, чи можна говорити про те, що спрацювала заміна?
Ну, якщо виходить на заміну, забиває, то, напевно, спрацювало. В першу чергу це його заслуга. Він виконав те, що повинен робити.
Чи зміг вас здивувати суперник якимось чином?
Е, так, вони грали більш відкрито, ніж в останніх матчах. Більш, більш високо накривали, грали в середній зоні, також оборонялись, на відміну від попередніх матчів, де вони грали більш нижче, тому нам довелось перебудовуватись по ходу першого тайму.
Передостаннє запитання, воно буде трішки веселішим. Чи готувалися ви до виходу одного з найдосвідченіших нападників в українському футболі Миколи Лиховидова, якому п'ятдесят вісім років, чи е, був план на гру у разі його виходу?
Ну, ми думали, що, якщо чесно, що він буде грати в основному складі, але ну, готувалися, звісно, до кожного гравця ми аналізуємо окремо.
І які зараз будуть плани у команди, як будете готуватися вже до наступного поєдинку, який двадцять восьмого вересня відбудеться?
Вихідних не буде, готуємось завтра тренування зранку.
Дякуємо, дякуємо вам. Дуже величезно дякуємо. Пан Миколо, поділіться, будь ласочка, враженнями від гри. От щойно завершився поєдинок. Чого не вистачило, можливо, вашій команді?
Ну, це руху все вистачило. Нам <laughs> ми грали другим номером. Ми, ну, переїзд сьогодні, зійшли з поїзда в шість годин. Трошки там поварилися. Ну, видно було, що не, не, не в кращому, ви ж бачили, ігровому тонусі. Ну, голи пропустили такі свої, як кажуть, дежурні, чи чергові так не скажеш, дежурні голи. Один там якийсь рикошет, не зрозумів, ну, вторий, другий, а перший. Ну, я дуже здивувався, як, як так можна було грати з гравцем, там повинно бути було поза грою. Ну, там і раніше могли забити. Ну, у нас якісь моменти там були.
Ну, рахунок, мабуть, по грі, але ну, моменти не рахуються, рахуються голи. Ну, не дуже зрозуміло, чому в кінці, коли ми забили гол, там не зарахували. Спочатку там судді спитали гравці, а що, а що там було? Він каже, воротаря ззаді підштовхнули. Зараз ми дивимося, дивимося, і бачимо, що вратар ззаді б'є, ну, випригує, б'є нашого гравця. Ну, тут таке, ну, е, як кажуть, е, як римляни, римлянам гали колись казали, горе побіжденним, да? Тобто е, горе слабшим. Тобто, ну, не знаю, якщо б рахунок був би нуль нуль, може, може суддя під, під іншим ракурсом подивився, а тут рахунок вже був два нуль. Ну, я вважаю, що треба, ну, те, що ти бачиш, ну, те, що ми бачили, ну, не знаю, вам видніше, це було не во вратарській майданчику, правильно? Коли фол був, коли зафіксували фол. Не, не, не во вратарському майданчику, ні?
Ну, це потрібно запитувати у людей, які будуть дивитися. Ми не можемо зараз оціночних суджень дивитись.
Ну, ви ж журналісти, у вас же камера, ви ж, ви ж дивитесь. Ну, добре, ну, те, те, що ми дивилися, і випригував наш центральний захисник спиною до вратаря, він просто вертикально випригував на м'яч, питався, тут не, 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 не добрався до м'яча. Зіграв і в нього, і в м'яч. В нього не, не вийшло він вибити. І забили вже пусті ворота. Ну, ну не зарахували. Ну, було б два один, ну, не було б так, може, як... Е, е, не було б, е, ну, так стидно, чи як би виразити. А, ну, ви розумієте, зараз е, нам приходиться на виїзді грати одним складом, молодіжним, а вдома грати таким, може, більш повним складом. Ну, по різним причинам, ну, не, не виходить там у наших деяких гравців якраз найдосвідчених, і які постійно грають, їздити на виїзд, тому сьогодні і команду приходиться там тасувати, міняти. Ну, сьогодні нам не хватало досвідчених гравців, щоб десь зачепитися. Ну, молодь непогано себе проявляють. Коли мене спитали, як ви вважаєте, рівень другої ліги підвищується? Ну, з моєї точки зору, підвищується не рівень другої ліги, а підвищується, різко підвищується і якісно підвищується рівень молодих гравців другої ліги. Це видно по другим командам. І так як в зв'язку з такою ситуацією, там когось призивають, там хтось там не може і так далі, молоді гравці отримують свій шанс, і зараз як, як ніколи вони можуть грати і набувати ігрового досвіду.
Миколо, хотіли б запитатися, з чим була пов'язана відсутність ваша сьогодні на полі, оскільки навіть головний тренер Руху два Іван Федик говорив про те, що чекав вас у стартовому складі, а також відсутність головного тренера команди.
Ну, Федик якраз був і правий. Я повинен був грати в першому таймі. Ну, треба ж чимось здивувати і якісь несподівані якісь ходи міняти, щось міняти. Ми ж там програли, ми там ту гру грали, ми програли. Він чекав, да. І, і всі, мабуть, чекали, тому що я регулярно виходив. Ну, тут ми вирішили дещо змінити. Я думав, в кінці виходити, в кінцівці, але ну, там у нас вимушена заміна була. І ну, прийшлося мені вже трошки посидіти. А чому тренера не було? Ну, тренер е- виїхав до сім'ї в Канаду. І, ну, е- скажімо так, е- він думає, можливо, повернеться, але догравати ми вже будемо без нього. І зараз е- функції е- ну, І О, скажімо, як е- виконуюча, да, виконуюча е, обов'язків, ну, тимчасово, хотів сказати тимчасово, тимчасово виконуючого обов'язки тренерів. Е, ну, може, він і стане головним тренером, виконує знайомий громадськості футбольний футболіст е, Валентин Миколаївич Полтавець. Він і команду готує, і виконує функції. Ну, сьогодні ми на лавці разом з ним керували. Ну, як бачите, десь щось у нас виходило, ну, десь щось не виходило. Ну, Рух сильна команда, вони обіграли зараз, е, Пробій вони обіграли на, в пробої, причому Пробій там і пенальті пробивав, пробивав, пробій, пробивав. <laughs> Ну, це. І обіграли Скалу три нуль у них. І ми зрозуміли, що тягатися з ними в відкритий футбол, і треба, ну, треба закритися і ловити на контратаках. У нас були шанси. Ну, е, у нас не така ще молодь, як у Руха. Вони дуже майстерно забили перший гол. Дуже майстерно. Може, була б в мене шляпа, я б її зняв би.
І, Миколо, на завершення, як будете готуватися до наступного поєдинку, вам грати проти лідера чемпіонату, проти Полісся, чи є вже якісь е, настанови команди, як, які взагалі будуть подальші дії до цього поєдинку?
А що вже Полісся лідер?
Ну, станом в реальному часі був, було Полісся, так. Ну, але, можливо, ще все зміниться до закінчення туру.
Ну да, так можливо, що Рух два буде лідером, ще йому не світить. Ну, ми завжди з лідером, то ми з Пробієм, він там лідер, то ще з іншим, зараз з Ужгородом грали, теж хороша команда, теж може бути лідером, щоб далі так продовжувати. Зараз з потенційним лідером Рухом грали, ну, зараз з Поліссям два.
Давайте так, з одним з лідерів, ось так.
Ну, одним з лідерів, да. Зараз з Поліссям два, а потім нам грати зі Скалою. І хто там ще у нас є? Ну, Полісся і Скала. Скала теж потенційний лідер. Ну, а що нам не грати?
І нам з лідерами краще грати, чим з командами, ну, які не, не лідери, скажімо так. Тут не потрібно настроюватись, і у лідера там задача виграти, він буде ризикувати і йти вперед. Ну, можна десь виловити свій шанс.